Минає перша половина червня, літо саме у розпалі. А отже, триває активний відпочинок, до якого щодня долучається усе більше наших краян. І не лише дітей, але і дорослих. Як планують провести свої літні відпустки мешканці Калуша та району, дізнавалися наші кореспонденти. Після холодної зими, стресів, а вітамінозу та напруженого трудового року люди мріють про відпочинок. Нарешті настала доочікувана пора, коли можна на деякий час відкласти свої справи і просто відпочити. Адже літо це пора відпусток і нових вражень. А чи спланували свої літні відпустки? І де саме відпочиватимуть калушани? Ми спробували з'ясувати. Певно, все що в горах у наших Карпатах будемо віддихати. Зараз така складна ситуація на сході України, що на море, ми не ризикуємо з дитиною їхати. Ну, звичайно, можливо, десь в гори поїду, якщо буде така можливість. Як з'ясувалося, більшість калушан планують відпочивати в горах. Чудова природа, свіже повітря та джерельно чиста вода все це в наших Карпатах. Ось уже не один рік молода Матуся та дружина Віталіна Липовська разом із своєю сім'єю відпочиває на Косівщині. Каже, враження незабутні, про море і не мріє, адже така краса поруч. Відпочивати я, звичайно, буду їхати в гори, оскільки море для нас дуже далеке і зараз заборонене, а тим більше я родом із горів. З Косівщини, тому звичайно, що ми кожного літа з сім'єю їдемо в гори відпочивати на тиждень чи скільки нам там виходить. Окремі калушани влітку планують відпочивати в Єгипті, Болгарії, Австрії, Турції. Інші дома з сім'єю. Звичайно, все залежить від розміру гаманця. Та вдома нема фінансів, які можуть бути наш час, що є де заробити. Зарплати немає ніякої. Держава наша про нас не дбає. Шкода тих людей, що там гинули. Що можна говорити? Яке було, таке і лишив. Проте, якщо озирнутися навколо та бути уважнішим, можна зрозуміти, що ми живемо в чудовій місцині, де і їхати нікуди не треба. Річка, ліс, поле все поруч, головне бажання. А які мальовничі на Калищині села, Справжній оазис краси. Правда, окрім відпочинку, тут є й багато роботи. Проте Ольга Максимів завжди знаходить час у себе вдома і для відпочинку, і для праці. Прийшло літо і літом. Я планую, як завжди, в селі коло хати, коло городу, коло сіна, бавити внучку, допомагати дітям. В особливий спосіб на Калишині відпочивають паропланеристи та дельтапланеристи. кажуть, позитив від польотів незабутній, треба лише спробувати. «Самі ближчі райони, які би я міг відпочивати, це е, Болгарія або Австрія, але так як фінанси зараз ще не дозволяють, то відпочиваємо на Дністрі з паропланами, з дельтопланами. І вас туди запрошуємо. Калишський клуб парапланеристів всіх запрошує до, до, до польотів до віддиху. Прекрасні е, е, ландшафти». Так, літо пора відпусток. Тому навіть дуже зайнятим людям ми все ж таки бажаємо знайти хоч трохи вільного часу у своєму графіку, щоб набратися позитивних емоцій. Адже дана пора призначена для. Для відпочинку, і саме влітку потрібно як слід відпочити та набратися сил на весь рік. Я дуже люблю літо Я всім бажаю гарно відпочити.